Привіт, друзі! Мабуть, всі знають, що радієш два рази, коли щось купуєш або продаєш.
Значит, надо что-нибудь продать.
А что?
А что-нибудь ненужное.
Але про це трохи пізніше.
Чтобы продать что-нибудь ненужное, нужно сначала купить что-нибудь ненужное.
Друзі, як працював мотоблок Нева МБ-2К і які виконував роботи, ви бачили на протязі останніх 5 років. А от на каналі нема жодного відео щодо переваг та недоліків мотоблока Нева. Сподіваюсь, що власники мотоблоків Нева підтримують це відео і напишуть коментар. Однак потрібно зазначити, що кожен мотоблок має свої особливості та переваги, які можуть бути важливими лише для конкретного користувача. Тому чекаю коментар та підтримку і від власників інших мотоблоків. Ну що, друзі, і щоб зробити огляд цього мотоблока, мабуть, почну з приємного та переваг при купівлі цього мотоблока. Саме перше, що мені сподобалось, це те, що я перестав стояти в черзі до тракториста, щоб зорати город в необхідний термін. Сам щовесни фрезерував город собі і друзям, а осінню на металевих ґрунтозацепах орав плугом, але не кожен рік. Після купівлі мотоблока картоплю саджали та обгортали за допомогою пари вухастих обгортачів, а збирали урожай картоплекопалкою типу «Дельфін», добряче штовхаючи мотоблок та раком шукаючи цю картоплю. А враховуючи те, що мотоблок має ремінну передачу і спеціальне обладнання до нього відносно недороге, тому декілька років назад купив саму дешеву картоплесаджалку та вібраційну копалку. Виготовив та приєднав до копалки контейнера та возика. Це було щось із області фантастики. Картопля сама собиралась і не треба було стояти і виковирювати з землі. Жирним плюсом цього мотоблока є розблокування навіть одного лівого колеса. Це дає можливість із важким навісним обладнанням розвертатись у зворотному напрямку без зайвих зусиль. І до відома, купував цей мотоблок Нева МБ-2К ще літом 2000 року. На той час це була одна із найпопулярніших моделей, а вартість його була менше ніж 2000 гривень. Мотоблок на той час комплектували двигуном ДМ-1К об'ємом 315 кубіків, потужністю 6,5 кінських сил.
Машина зверь, слушай.
Мав високий рівень шуму та й заводився інколи складно.
Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса.
Тому через 16 років вирішив замінити двигун на китайський «Кентавр» 13 кінських сил. Для його встановки прийшлось продовжити раму на 8 см. Штатні колеса діаметром 45 см для роботи з навісним обладнанням зовсім непридатні. Тому замінив на більші колеса діаметром 70 см, це шина F122. А щоб його зменшити швидкість на великих колесах, діаметр шківа на двигуні зменшив до 65 мм, і все стало на свої місця. А ще, щоб компенсувати збільшену висоту мотоблока, сцепку для навісного обладнання опустив вниз на 3 отвори на 10 см. Це взагалі зовсім не складно. В комплекті була фреза по дві секції на кожну сторону, маловато. І що я зрозумів, щоб полегшити роботу при фрезеруванні, прийшлось докупити ще по одній секції фрез на кожну сторону. Після цього і можливості мотоблока збільшились, і мотоблоку стало працювати набагато краще, він перестав зариватися. Крім того, останнім часом я замінив і кріплення коліс. Тепер можна з легкістю міняти ширину колії мотоблока в залежності від завдання. А тепер ще трохи щодо ремонтів за 23 роки на цьому мотоблоці. Провів детальний огляд, ремонт редуктора, замінив всі бронзові втулки, сальники та підшипник первичного валу. А через 3 роки експлуатації на великих колесах, на прохання глядачів та підписників каналу, які говорили, що ти можеш вбити мотоблок своїми великими колесами, перевірив стан редуктора, люфтів та зносу не виявлено. Здійснив лише планову заміну цепка та вдосконалив систему перемикання передач. І знову мотоблок в роботі. В основному при обгортанні картоплі за рахунок високого кліренсу. Але більше стоїть в резерві. Друзі, а як на вашу думку, якщо такий мотоблок з 2000 року досі працює, то це свідчить про його довговічність та надійність і ще повинен працювати, чи в металолом? До речі, на пункті приймання лому тільки мотоблока не дістає. Там є автомобілі різних марок, приїжджають навіть своїм ходом.
І, до речі, дещо з цих авто вже взяв для саморобок. Так що, друзі, чекаю на ваші пропозиції, а враховуючи те, що в мене є чим працювати, то мотоблок Нева може допомагати і іншому власнику. Комплектація мотоблока при бажанні може бути різна. Колеса великі або рідні, двигун Кентавр на 13 кінських сил або абсолютно новий з коробки, любої потужності, з гарантією. Трохи пізніше умови передачі мотоблока напишу в закріпленому коментарі та в описі. Тому перед покупкою мотоблока варто уважно розглянути всі варіанти та обрати модель, яка найкраще відповідає вашим потребам та умовам роботи. У кого будуть пропозиції, запитання з інших питань, пишіть в коментарях, по можливості на всі надаю відповідь. Друзі, всім миру, здоров'я, добра, до побачення і до зустрічі на каналі.